Ну прям сказати, що дуже легка, це наче нічого не сказати. Дуже цікаво, що тут до нас приїхало. А до нас приїхав тут, наскільки я розумію, зразок. Да? Метал на визначення. Давайте визначимо. Дивись. Що саме перше нас цікавить при визначенні металу? Перше, що нас цікавить, це не спектрометр, це магніт, який я, як зазвичай, не можу знайти. Де магніт, Жень? Все, дякую. Ще я не міг його знайти, бо він з другої сторони, правильно? Все. Перше пройшли, да? Обстеження. Не магнітний метал. Уже один плюсик є, да, до цікавості. Тепер болгарка. Десь немає іскри. Чому немає іскри? Незрозуміло. Хоча метал схожий візуально на нержавійку. Тепер без спектрометра вже я ніяк не справлюся, бо цього всього мені недостатньо було для визначення даного матеріалу. І зараз ми зробимо аналіз, я також буду заглядати, бо мені дуже цікаво. І подивимося, що це таке. Це звичайна, по суті, нержавійка, але в ній є молібден. Для нас він особливо великого значення не має, тому що тільки два відсотки, да? Але суть. Е, вияснить про цей метал мені треба обов'язково, тому що я не про все можу знати, але це щось цікаве. Так, ну як цікаве, як мінімум це нержавійка. Чому немає іскри? Давайте зробимо глобальніший запил і подивимося. А ось і питання на нашу відповідь. Чому не було іскри? Не було іскри, бо вона ховалась під покриттям. А що в нас за покриття могло бути? Хто його знає, що там було за покриття? Давай зачистимо і переробимо аналіз. Що я думаю, цього достатньо, тому що іскра як мінімум появилась. І зараз переробимо аналіз. І, в принципі, нічого кардинально не зміниться. Нікеля десять і шість, молібдена два і один. Отакий от, отакий от аналіз ми маємо на виході. Е, матеріал прийомний, однозначно прийомний. Але по ціні на нього треба визначитись. Так що, якщо ви маєте якісь незрозумілі для себе метали, але однозначно вони мають бути цікаві, не просто хотілки, відправляйте, ми перевіримо, запропонуємо ціну і, звичайно, залюбки купимо.